Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми продовжуємо наші з вами уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розпізни слова зі звуками дж, дз, дз. Пам'ятайте, що буквосполучення дж, дз, дз позначають один звук. Звукобуквений аналіз слів, складання і записування речень. Будь ласка, розгорнули свої зошити, відступили рядочок, записали 20 вересня, класна робота. Так, зупиняєте, скільки вам потрібно, та записуєте. Давайте з вами прочитаємо розмову Гаджика і Родзинка. Читаємо. Що це ти читаєш, Родзинко? Одержала записку від Оленки. Чому ж ти не радієш? Невже в записці щось неприємне? Записка приємна, але написана з помилками. От і не знаю, радіти чи сумувати. Родзинка пропонує тобі прочитати записку Оленки і знайти помилки. Розкажи, про що повідомляється. Привіт, Родзинко. Я джудже хочу з тобою дружити. Олена Бджілка. Так, Родзинка, дизини. Дуже хочу з тобою дружити. І Олена Бджілка. Так, Родзинко, бачимо, дуже, дружити і бджілка. Записали, будь ласка, вправа 4. І тепер запишемо з вами правильно. Привіт, Родзинко. Я дуже хочу з тобою дружити. Оленка Бджілка. Ви записуєте так само, як і в мене. Тобто, навіть якщо у вас поміщається, ви все одно пишете з нового рядочка. Так, зупиняєте, скільки вам потрібно часу, ви записали. Так, і тепер йдемо так. Родзинка зустріла двох комах. Вони їй розповіли про себе загадками. Прочитаємо і відгадаємо ці загадки. Так, я над квітами літаю, цілий день медок збираю, взимку й дорослі діти будуть всі медку радіти. Бджола, правильно. Далі. Я про себе так скажу, я без діла не сижу. Я літаю, всіх бужу, я не жук і не метелик, я веселий, добрий джмелик. Правильно. Отже, записали вправа 5 і запишемо з вами слова. Бджола, джміль. І нам потрібно третє, це у нас буде гедзь. Запишемо.
Так, записали, тепер нижче будуємо з вами звукову схему. Нижче без вправи записали джміль. Пам'ятаємо, дж в нас позначається як один звук, і це твердий м, м'який і голосний, л, м'який. Порахуємо кількість буквок. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 буквок. Звуків 1, 2, 3, 4. 4. А складів скільки крапочок? Одна. Отже, один склад. І записали 6 буковок, 4 звуки та 1 склад. Отже, гедзь, бачимо, як він зображений, так. Це комаха, яка схожа на муху, але кусає і п'є кров. Читалочка любить читати журнал «Джміль». Послухай, про що вона дізналася з нього. Бджоли живуть родинами, роями. У кожній родині є королева матка, трутні й робочі бджоли. Матка й трутні народжують нових бджіл, а робочі бджоли виробляють мед. Отже, нам потрібно в вправі 9 записати відповіді на запитання читалочки. Як називається бджолина родина? Бджолина родина називається роєм. Так і пишемо. Бджолина родина називається роєм. І друге, які бджоли виробляють мед? Робочі бджоли або виробляють мед робочі бджоли. Так, зупинили, списали, скільки вам потрібно часу, і тоді далі. Так, ваше домашнє буде завдання. Вам потрібно списати скоромовку, підкреслити слова, в яких звуків менше, ніж букв. Тобто там, де буде дж, дз або дз. І побудувати схему цих слів. Підказочка, там всього два слова. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення і гарного дня!